Голос країни! Мені сняться віщі сни. Наприклад, одного разу мені приснилося, що я е, на літаку злітаю по, по горі вверх. Ось, і я стала переможницею конкурсу. Перед «Голосом країни» мені не снився ніякий сон, але я надіюся, що все одно пройду.
Щодо чого ти більше всього переживаєш?
Ні за що не переживаю взагалі. Зазвичай я хвилююся перед виступом, а сьогодні зовсім не хвилююсь, тому що не знаю чому.
Тому що гарна підтримка.
А тому що в мене гарна дуже підтримка. Зі мною мій гурт, мої знайомі, друзі, близькі, рідні.